Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Помер за кермом. У Каневі водію автобуса стало зле прямо під час руху. Найкращі педагоги. На Черкащині визначили освітян, які представлять область на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року». Поповнили шкільний автопарк. Дітей із чотирьох сіл Жашківщини Бузуківський ліцей доставлятиме новий автобус. Ніч із тривогою в майже шість годин була на Черкащині. Наші оборонці в цей час відбивали чергові ворожі атаки. Про це інформує начальник О В А Ігор Табурець. Цього разу вони знищили сім російських Б П Л А в межах регіону. На Уманщині уламками шахеда пошкоджено лінію електропередач, вікна й дахи у восьми будинках і п'яти господарських спорудах. Медики швидкої оглянули трьох людей, у них гостра реакція на стрес. Від госпіталізації відмовились. Споживання електроенергії залишається стабільно високим. дев'ятнадцятого лютого станом на шість нуль нуль його рівень був таким же, як у вівторок, повідомляє Укренерго. У компанії нагадують, що українська енергосистема продовжує відновлюватись після російських масованих ракетно-дронових атак. Для збалансування енергосистеми вимушено застосовуються заходи обмеження потужності для промислових споживачів. Обмеження для побутових споживачів наразі не прогнозуються. Проте, як і раніше, не варто вмикати кілька потужних електроприладів одночасно у період дії обмежень для промисловості. Ситуація в енергосистемі може змінюватись, стежте за повідомленнями на сайтах та офіційних сторінках у соцмережах Обленерго. У селі Матусів на Звенигородщині під час ліквідації пожежі у житловому будинку вогнеборці виявили тіла трьох людей. За інформацією Головного управління Де Ес Ен Ес України в Черкаській області, трагедія сталася через необережність під час куріння. Неспокійно було й сьогодні на дорогах регіону. Вранці дев'ятнадцятого лютого в Каневі під час руху помер водій автобуса. Інформацію про це підтвердила речниця Головного управління Національної поліції в Черкаській області Зоя Вовк. З її слів, попередньо водію стало зле за кермом. Потрійна аварія сталася на Черкаській дамбі. В прес-службі патрульної поліції повідомили, що водій автомобіля Volkswagen Passat вчасно не зреагував на зміну дорожньої обстановки, не дотримався безпечної дистанції та здійснив зіткнення з автомобілем Ford Transit, котрий рухався попереду і здійснив зіткнення з автомобілем Citroën, який зупинився. На водіїв Volkswagen Passat та Ford Transit поліцейські склали протоколи.
Схему додаткового заробітку працівниці однієї з лікарень Черкаського району викрили поліцейські слідчі управління ГУ Н П спільно з управлінням стратегічних розслідувань в області. Правоохоронці задокументували отримання двадцятидев'ятирічною лаборанткою закладу, де здійснює діяльність експертна команда з оцінювання повсякденного функціонування особи, колишня МСЕК, неправомірної вигоди у сумі сім тисяч доларів. За цю суму вона обіцяла військовослужбовцеві посприяти у безперешкодному оформленні групи інвалідності. Поліцейські вилучили гроші та провели обшук, під час якого виявили медичну документацію, носії інформації та інші речові докази. Правопорушниці загрожує до десяти років позбавлення волі. Відбувся заключний етап обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять п'ять». Цього разу змагалися вчителі зарубіжної літератури, історії, трудового навчання та хімії. Всього було п'ятдесят сім учасників, обрано дванадцять фіналістів.
Молоді і зрілі, креативні й досвідчені, затяті технарі і замріяні гуманітарії – вони всі дуже різні, але у всіх є спільна риса. Їхні очі спалахують, коли вони говорять про головне – про дітей. Діти для них не просто маленькі люди, яких треба чогось навчити. Це їхнє джерело натхнення і життєвих сил, це їхні партнери по творчості, разом з якими можна будувати майбутнє вже сьогодні.
Найприємнішим для мене було спілкування з учнями. Я дуже вдячна гостинній двадцятій школі, вдячна сьомому І класу, класу «Інтелект» за задоволення спілкування з ними. Водночас урок був і цікавим, і складним, тому що вимагав від мене мотивації, вміння спілкуватися з класом, але я думаю, я з цим впоралася. Саме діти – це і є та точка опору, той мотиватор, для яких ми працюємо, яким ми хочемо донести і свою думку, і змінити, врешті-решт, світ, мотивувавши їх стати справжніми громадянами.
Навчати дітей в умовах війни – завдання не з простих, але Черкащина успішно долає всі труднощі. І дистанційне навчання, і в укриттях під звуки сирен. Ніщо не може завадити людям, які вірять у свою справу і роблять те, що вважають покликанням.
Можливо, я скажу дещо не зовсім стандартно, але кожній людині, коли вона народжується, Бог дає зернятко в руку. То от оці наші педагоги, їх Бог поцілував, коли народжувалися, і вони були саме номіновані бути педагогами.
Випадкових людей у цій професії не буває. Опановувати штучний інтелект, задіювати нестандартні методи навчання, брати участь у спортивних змаганнях, різноманітних патріотичних, технічних і художніх конкурсах. Сучасний вчитель мусить вміти все.
Найбільша нагорода для рівня області, для обласної військової адміністрації, чи це обласна державна адміністрація, це займати перші місця саме в освітянських напрямках. Навіть не економічно там бути суперсильною областю, навіть не там аграрно, як ми всі гордимося завжди цим, да? А коли ми освітянськи стаємо сильними, це дійсно сама найкраща інвестиція, яка може бути в наше українське майбутнє, в майбутнє нашої області.
Але найперше і найважче для вчителя – це бути особистістю. Черкаській освіті пощастило. Конкурс засвідчив, що яскравих і неординарних особистостей їй не бракує.
Якщо е, стосується виключно мене, звичайно, то, е, мабуть, найближче, що у нас чекає, це е, гра «Сокіл Джура», і хочеться знову з дітьми перемогти і поїхати в четверте вже на всеукраїнські змагання. От, а взагалі-то, я думаю, як і всі українці чекають лише одну перемогу – це перемогу над ворогом, над Росією.
Світлана Оболевич, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
І в умовах війни діти повинні мати рівний доступ до якісної освіти і здобувати її в максимально комфортних та безпечних умовах. Це добре усвідомлюють у Жашківській територіальній громаді. Подробиці від місцевих новин.
Ну що, тут, думаємо, цей автобус трішечки вам полегшить життя. Не так, не так тісно буде. Красивий, аж дуже, да?
У Бузівському ліцеї навчається двісті сімдесят сім учнів, п'ятдесят шість із них доїжджають до закладу із Сабадаша, Зеленого Рогу, Конели та Безпечної. Одного шкільного автобуса бракувало, тому донедавна доводилося робити по два рейси, що створювало незручності для дітей і батьків. Завдяки напрацюванню місцевої влади та підтримці депутатів обласної ради, автопарк відділу освіти поступово поповнюється та оновлюється. Як результат, Бузівський ліцей отримав додатковий школярик.
Маємо прекрасну нагоду передати цей автобус, який в кращому стані трішечки, ніж той, який був у Бузівському ліцеї. Довозимо дітей, щоб всі були забезпечені навчанням, причому навчанням не абияк, а повноцінним. Там, де є повноцінні ліцеї, де діти можуть отримати і навчання, і позакласні якісь уроки, факультативи, спортивні заняття, все для того, щоб діти могли розвиватися різнобічно.
Давно стояла гостро потреба в придбанні ще одного автобуса, тому що дітей багато доїжджає з чотирьох сіл. І батьки зверталися неодноразово до нас, але, на жаль, не було такої змоги. І діти змушені були вставати на годину раніше і відправлятися до закладу освіти напівсонні, звичайно, і в ефективності такої дуже великої від них не було. Але тепер змога є їм довше поспати, що великий плюс в цьому. А батьки будуть спокійніше, тому що не будуть так зарані відряджати своїх дітей. І все-таки, що автобус робив три рейси, то тепер буде два шкільних автобуси довозити дітей одночасно.
Тішиться таким підходом до вирішення проблем навчального закладу директорка Наталія Каландій.
Наш Бузівський ліцей – один із найбільших ліцеїв сільських Жашківської Т Г.
Я вважаю, що ця проблема буде вирішена, адже дійсно це були незручності для наших здобувачів освіти.
Торік у ліцеї капітально відремонтували частину мережі опалення, також перекрили частину даху будівлі, провели косметичні ремонти приміщень. Є й подальші плани.
В цьому році ми плануємо і вже розглядалося питання щодо ремонту покрівлі над їдальнею та актовою залою. В планах також і ремонт нашого укриття. Тому я хочу ще раз подякувати всім вам за підтримку, за увагу, за небайдуже ставлення до проблем освіти.
Хочу подякувати і директору цього закладу, всьому педагогічному колективу. Дійсно вони справляються зі своїми завданнями основними, виховують наших діток. І якщо говорити дуже загалом про наші цифри, вже, то освітянська галузь одна із найбільших, куди ми виділяємо великі суми грошей із нашого бюджету, тільки в дві тисячі двадцять четвертому році двісті тридцять вісім з половиною мільйонів гривень.
За словами Ігоря Цебровського, і дві тисячі двадцять п'ятого освіта залишатиметься пріоритетом. Інвестуватимуть насамперед у безпеку дітей, поліпшення умов навчання та розвиток шкільної інфраструктури.
Тонкий лід – смертельна пастка. Поліцейські та рятувальники проводять спільні профілактичні рейди на водоймах. Все, кажуть, аби запобігти трагедіям. Вони закликають громадян не ризикувати життям і не виходити на лід, якщо його міцність викликає сумніви. Любителі зимової риболовлі та прогулянок на ріках і ставках передусім мають переконатися, що це не стане квитком у крижану воду. Навіть якщо лід на вигляд міцний, він може бути оманливим і не витримати ваги людини. Якщо вже так сталося, що лід провалився, не панікуйте, кличте на допомогу, не робіть різких рухів, намагайтеся виповзти, розподіляючи вагу. Допомагаючи іншим, використовуйте підручні засоби – мотузку, гілку чи хоча б шарф. У разі надзвичайної ситуації негайно телефонуйте сто один або сто два. І знову морозна аномалія. Все той же потужний північний циклон Ніко дещо змінив свою траєкторію на північно-західну. І незважаючи, що сьогодні він розташувався над південно-східною акваторією Баренцевого моря, продовжує надсилати у наш регіон холоднечу північних морозів, повідомляє Черкаський обласний центр з гідрометеорології. Середньодобові температури вісім-десять градусів морозу, що на п'ять-сім градусів нижче норми. Холодно, але згадаємо недалекий дві тисячі двадцять перший рік, коли у ці дні середньодобова температура була дванадцять-шістнадцять градусів, а нічна двадцять дев'ять градусів морозу. Погоду Черкащини продовжує формувати поле підвищеного тиску. Атмосферний фронт високий – сімсот шістдесят три — сімсот шістдесят чотири міліметри.
Проте вночі наш регіон перетне улоговина з атмосферними фронтами все ж того північного циклону. Можливий невеликий сніг та незначний приріст до наявного снігового покриву один-чотири сантиметри. Температура вночі десять-п'ятнадцять градусів морозу, вдень два-сім градусів морозу. Із двадцять четвертого - двадцять п'ятого лютого морози послабнуть, обіцяють синоптики. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!